Миру, люба матінко моя, радій, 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 Маріє, радій, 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 Маріє. Радуйся, царице миру, люба матінко моя, радуйся, царице миру, люба матінко моя, радій, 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 Маріє, радій, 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 Маріє. Радуйся, царице миру, люба матінко моя. Радіємо разом з Марією. Радуйся, царице миру, люба матінко моя. Радій, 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 Маріє, радій, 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 Маріє. Алілуя, Марії!
Ну що, друзі, вам сподобалась молитва прослави? Ну і що, третій таборовий день підходить к кінцю, але це ще не кінець. Зараз ми ще виходимо на вулицю. Ні, ми не будемо вже нічого грати. І так, встає синя команда, виходить за аніматором Мирославою. Синя команда встає. Стоп. Але перед цим давайте подякуємо нашій пані Галині і аніматору Олі за цю чудову молитву про славу. Дякуємо! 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 Дуже вам дякую. Добре, синя команда виходить, за синьою командою стає жовта команда. Га? Ми вже фоткали. А фотограф вже поїхав завтра. Жовта команда виходить, аніматори роблять там велике коло. Далі виходить червона команда. У мене камера погана, давайте завтра. Завтра. Червона команда виходить, і остання команда виходить зелена.